Що, пишемо? О, диви, яку штуку спіймав. По дворі бігало. Якийсь паук чи що воно таке. Котів там шугало. Да? Щось не рухається щось. А що це таке? Ладно, жарти жартами, але це ж все-таки кльова штука. Дивіться, яка вона деталізовано вийшла, так? Дивіться, з цього боку і з цього боку. То воно просто друкується якби з двох половинок, та потім ці половинки склеюються. Тобто все воно рухається. Всі оці от ці от пальчики, все воно рухається, все можна порухати, все воно таке цікаве. Ну, на обличчі воно не дуже міцно, прям кажучи, держиться, тримається, але в принципі малий на себе вішав, то воно навіть на ньому трималося. Але дивись, хвіст який довгий. Воно длинне, ну, довге, ну, доволі таки довге. Тобто, взагалі можна, ну, накрутити навколо горла. Воно буде прям топчик. Страшна, страшна штука. Але офігенна. Просто офігенна. Я не думав навіть, що таке можна робити на 3D принтері. Але зрозуміло, що можна багато чого робити і навіть краще. Я тільки, тільки но познаю цей світ. Але ну дивіться, ну це ж гарнесенька штучка. Далі буде.